Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер 104. У нас сьогодні тема ing adjectives, adjectives from verb. Adjectives — це у нас, як ви пам'ятаєте, прикметники. І коли у нас використовуються прикметники, то тут, конечно, да. A lot of adjectives are made from verbs by adding ing or ed. They are called participial adjectives. They take the form of present ing and past participle ed of the verb. Більшість прикметників зроблені з дієслів, які додаються, додаючи ing або ed. Вони називаються часткові прикметники. А прикметники дієприкметники, participle. Дієприкметники вони називаються. Вони беруть форму теперішнього і минулих часів дієслова. Past participle — це у нас минулий дієприкметник. Participle — це у нас дієприкметник. Дієслово. And прикметники. And adjectives are used to describe how we feel. Look at the following examples. We're tired. Can we stop running? I'm bored. Let's play cards. I was surprised to see her. Here. And прикметники використовуються, щоб описати, як ми відчуваємо. Подивіться на наведені приклади. Ми, типу, затомлені. Можемо ми зупинитися? Ми, ну, давайте грати в карти. Я був здивований побачити її. Ing adjectives are used to talk about the things that produce this feeling. Check the examples below. Running is very tiring. We don't want to run. This film is very boring. Let's play card. Her visit was very surprising. We weren't expecting her. Ing прикметники використовуються, щоб говорити. Використовуються для розмови про речі, що виробляють відчуття. Подивіться в прикладі нижче. Біг дуже втомлює. Ми не хочемо бігти. Фільм дуже нудний. Давайте грати в карти. Її візит був дуже неочікуваним. Ми не очікували її. Здивованим. Дивовижне, да, здивоване, дивовижне таке. А тепер давайте читати.
Amaze – дивувати, amazing – здивований. Ні, здивований — це amazed. Amazing – дивувати. Amuse – розважати. Amusing. Inspire – з надихаючим почуттям. Тут дуже складно сказати. Amusing. Забавний або розважальний, таке щось, да. Давайте програма дієслово. Annoy, annoying – дратівливий. Ing – це відчуття, а it – це як ми відчуваємо. Ну, тут доволі так складно. Розумієте? Annoy – дратувати, astonish – також здивувати. Bore – набриднути. Confuse – заплутати, depress – пригнічувати, devastate – руйнувати, disappoint – розчаровувати, Embarrass – бентежний, excited – щасливий, frighten – налякати, тут наляканий буде, звісно, interest – зацікавити, зацікавлений, там, цікавий, irritate – дратувати, shock – шокувати, surprise – здивувати, terrify – налякати, tired – втомлюватися, worry – хвилюватися. Давайте дивитися. Якщо у нас я люблю сказати, це дивовижне відчуття. Давайте я буду ставити, як я вважаю, а потім ми подивимось, тому що я так дивлюся кожен раз я не буду. Як ми відчуваємо. А тут речі, що виробляють. Відчуття.
Тут хай буде amazing. Star Wars carrying a gun and wearing the mask of clown. He was terrifying. Страшенний або наляканий. She was very annoyed with him for not telling her the truth. Вона була дуже, як це перекласти? Дратівлива з ним через те, що я не сказав їй правду. Students are very, знаєте, дуже розчаровані їхніми екзаменними результатами. А вчитель дуже втомлена. Вона розмовляє повільно, що ми просто хочемо спати. Цього року всі подарунки, що я отримав Рождество, були дуже розчаровуючими. Disappointed. Які? Ні, речі, які тут у нас ing. Ну, тут ed. А тут ed. He was a very interested man. He's traveled all around the world. I was so not surprised to see her. He wasn't supposed to be there. Не передбачувати. Нібито. Що вона була тут? Teenagers get very embrace. Embrace це у нас теж ні. Тут embrace it нібито. The photo you can see not shocking. Поки ще не попало. Тут давайте думати логічно. Це типу відчуття. Він був який жахливий, типу. Ну, тут потрібно ще трішечки подивитися.
Так, розслаблено. Тут у нас хай буде так. I get very frustrating. Frustrating — це у нас від якого слова? А, тут такого слова не дано. Добре. Frustrating. Я дуже розчарований, коли не побачив слова, щоб казати, що вони значать. Хай буде так. Very. Зазвичай, коли very, просто говорять по-іншому там. І буде ось так, мабуть. Satisfied. Тут попадаються слова, яких там не було. Satisfied. Задовольняти. Ніколи не задовольняє задоволений своєю роботою. Більш задоволеною. The journey was very tiring. Very tired when were you? А що тут tired може в двох випадках повторюватися? I find my parents very бентежними. They put me in a lot of embarrassing situation. You are totally amazed by the view. Not amazing views. The trust is that it's very. Тут worried в кінці буде. I'm always impressed. <laughs> Хай буде так. Nutrition instruction are very заплутані. Всі студенти були дуже заплутані.
Не попав. Frustrated і frustrating. Доволі складна вправа. Я тут дві речі дано, а все одно не зрозуміло. Навпаки. Навпаки, знову ж таки. Де що тут просто tired. Не зрозуміло. Давайте перекладати. Цього слова немає, знову ж таки. Виснажений, да. Exhausted. Ну, і ще виснажений, тому що робота дуже виснажлива. Tiring. Кожного 6 ранку я повертаюся і маю яку relaxing bath, and I feel very, як відчуваю. Тут relaxed, скоріше за все. Да, relaxed. I forget about. Ой, як я забув, яка в мене нудна робота. Я звільняюся наступного місяця, бо ухожу. Тож я маю хвилюватися про мою роботу. Не потрібно хвилюватися про мою роботу більше. Такий щасливий тут у нас I'm excited. Also, I will never have to talk about my boss anymore. He is so irritating. Та те ж саме, ж як в цьому реченні. Some people думають, закінчення роботи трохи Лякаюче, коли вони не знають, що станеться після уходу, і вони бояться. У нас в рай. I don't understand these people. I think when I retire, I will never be bored. I will always have some entertaining розваги. Тут якось більше вже контексту, розумієте? Тут ing я спочатку ставив, але я поміняв. А чому я поставив ing? Тому що тут по контексту схоже. Я думаю, на контекст потрібно дивитися. Тому що так по правилам не очевидно. Я тут правильно написав? Я тут правильно просто написав. Тут номінально вірно, але неправильно писав. Тут також вірно, я неправильно написав. Ці два вірно. Тут могло бути все вірно, але я неправильно написав. А чому це сталося? А тому що там помилки були, а тут логіка вже якась присутствує. От якщо читати текст, то нібито видно. Ось коли вгадувати там, то дуже складно. Ну добре, непогано працювали. Хоч результат не дуже гарний, але мені влаштовується. Буду запам'ятовувати потроху. І коли ця тема вже наступний раз попадеться в ось це B1, там вже помилок буде менше, тому подивимося, як воно буде. Дякую за перегляд, ви були в хаті Арсенія, всім до наступної зустрічі, всім пока-пока.